Продається житловий будинок у селі Колиндяни, що в Тернопільській області. Це село розташоване в затишній та мальовничій місцевості. Будинок цегляний, добротний, утеплений та додатково обшитий новим сайдингом. Пластикові вікна зовні ламіновані під дерево, що додає будівлі більш привабливого та сучасного вигляду. Дах перекритий андуліном. Загальна площа будинку складає шістдесят п'ять квадратних метрів, і планування дуже зручне для сім'ї. Усередині є дві житлові кімнати, кухня, простора вітальня, коридор, ванна кімната та окремий туалет. Стан будинку доглянутий, в ньому можна заселятися одразу після купівлі. Ванна та туалет пройшли капітальний ремонт, встановлена нова сантехніка та зроблене свіже оздоблення. Опалення здійснюється двоконтурним газовим котлом, завдяки чому в будинку завжди тепло та є гаряча вода. Частково житло мебльоване, тож новим власникам не доведеться одразу витрачати кошти на облаштування. Підключені всі необхідні комунікації – електрика, газ, вода з колодязя, каналізація, вигрібна яма. Земельна ділянка становить двадцять п'ять соток, з них близько восьми соток займає подвір'я, огороджене парканом з капітальними ворітьми. На подвір'ї є альтанка для відпочинку, сарай та погріб. Земля родюча та дає гарні врожаї. Для любителів садівництва є простір для висаджування фруктових дерев та ягідних кущів. Село Колиндяни відоме своєю тихою атмосферою та доброзичливими сусідами. Поруч є магазини, школа, медичний пункт, а завдяки близькості Чорткова, де є вся необхідна інфраструктура, лікарні, базар, супермаркети та зручне транспортне сполучення, проживати тут буде зручно як молодій сім'ї, так і людям старшого віку, адже до міста всього десять хвилин автомобілем, гарним асфальтовим покриттям. Такий варіант особливо підійде тим, хто хоче жити в спокійному селі, але мати швидкий доступ до міської інфраструктури. Ціна цього будинку складає сім тисяч дев'ятсот доларів, можливий адекватний торг, а переоформлення документів продавець бере на себе. Це хороший варіант для тих, хто шукає готовий дім у гарному місці з перспективою облаштування під власні потреби.